Вітаємо в ефірі програма "Господиня повертається". Ви зараз бачите книжку "Терезка з Медової печери". Це така сучасна книжка. До нас в гості потрапила з бібліотеки, авторка Наталія Пасічник, видавництво Старого Лева. От, можна читати вибірково різні сюжети. От ми зараз почитаємо розділ 10 "Господиня повертається". Нагадаю, що в першому розділі, який ми нещодавно в попередньому сюжеті читали, ми дізналися про те, що наша такса Терезка непроста собака, бо вона любить читати. І от у нас в ефірі також разом з Дмитром Бойко є маленький друг. Як його звати, Дмитро?
Його звати Кеша.
Кеша. Кеша теж любить читати, особливо книжки з ілюстраціями. Тут у нас теж класні ілюстрації. Отож читаємо розділ 10 "Господиня повертається". Сьогодні Терезка отримала першу в своєму житті телеграму від господині. Дорога Терезко, скоро буду вдома. Скучила за тобою. Від такої несподіванки такса довго не могла ані слова вимовити, ані думки подумати. Її навіть не засмутило, що листоноша з недовірою дивилася на те, як вона підписується у блокноті, а потім ще й тричі озиралася, коли минала Терещине подвір'я. Ось подивіться на листоношу, яка телеграму принесла до нашої собаки такси Терезки від її господині. Тримаючи в зубах клаптик паперу, Терезка блискавкою влетіла до будинку. Ти диви, мені прийшла справжнісінька телеграма. А що як відповісти на неї? Ото господиня здивується і зрадіє. Та доведеться йти аж на пошту. А там купа нудних тітоньок, які спочатку витріщатимуться на мене, а потім взагалі покличуть директора, щоб розібрався з ситуацією. У-у-у. Важко бути собакою. Особливо, коли від тебе вимагають поводитися як інші. А я от не така. Я книжки читаю. Я книжки читаю, і собачої будки в мене немає. Лише картатий килимок. Та його ніхто вже цілий тиждень не витріпував.
З ким це ти розмовляєш? Бровко простягнув їй велику кістку. Я тут подумав. Нагадаємо, що Бровко – це друг, собака невідомої породи, але дуже такий культурний. І він став її другом, тому що він її поважає, бо вона любить читати. А Бровко любить спілкуватися, він дуже розумний пес. Бровко у нас <clears throat> був у першому сюжеті, я зараз покажу ту ілюстрацію. Ось наш друг нашої Терезки, оце Бровко. Бачите, великий такий пес жовтий. Оце він зараз з нею спілкується. Бровко каже: я тут подумав, що тобі, либонь, вже обрид цей штучний харч, і ти засумувала за справжньою їжею. Тримай. Ой, Бровко, величезне тобі спасибі. Це, можна сказати, перший в моєму житті подарунок не від господині. Ні, якось до нас приходили гості, і серед них був один дуже смішний дядечко. Так от, він цілий вечір гладив мене по голові, потім подарував ошейника від бліх. Такого гарного червоного. Може, він тебе так на блохастість перевіряв, ги-ги. Що ти таке верзеш? У мене зроду бліх не було. Хіба від тебе набралася? Ой, справді, усе свербіти почало, ай-ай. То дай я тебе почухаю. Ще чого. Такса стрибнула на першу сходинку, потім на другу, третю. Не чіпай мене. Зараз я тебе наздожену і зачухаю. Терезка заскочила до хати, Бровко за нею. Я тебе спіймаю. Перекинувши вішалку в коридорі, порозкидавши взуття господині, тричі оббігши кухонний стіл, собаки врешті втихомирилися. Бровку, а в тебе є родовід? Який ще родовід? Ну, собачий паспорт, де вказані всі твої родичі від найдавніших поколінь. Та звідки в мене родичі? Я сам один у цілому світі. Не може такого бути, заперечила Терезка. Зараз покажу тобі свій. Відкривши останню шухляду шафки, такса вийняла звідти сірий клаптик паперу, на якому було написано «Родовід собаки». Ось глянь, це мої тато і мама. І це ілюстрація далі буде. Це мої тато і мама. Далі у списку йдуть бабуся з дідусем, а ще брати і сестри. Шкода тільки, що фотографій нема.
Ну, в мене колись було багато братів і сестер. Значить, ти мусиш мати родовід. Та не маю я нічого, чесно. О, тоді складемо й тобі щось подібне і станеш родовитим собакою. Розумієш? Ось є ти, Бровко. У тебе мають бути батьки, у них свої батьки і так далі. Терезка одним махом накреслила схему. Терезка одним махом накреслила схему. Ну, ти майстер, Терезко. Та мені треба пригадати всіх їхні клички, а господарів теж у родовід вписувати? Що ти? Ні, звичайно. Вони ж люди, а ми собаки. Це велика різниця. Я би своїх вписав. Вони мені рідні. І моя мені найрідніша Терезка шморгнула носом. Раптом скрипнула хвіртка, і такса стрімголов вибігла на двір. Угадайте, хто це міг бути? Я думаю, що ми зараз тут просто зараз відгадаємо. Дмитро, хто це тут з'явився на порозі? Як ти гадаєш?
Фея.
Хто? Терезка побігла. Хазяйка, правильно, це якраз її хазяйка. Вона ж на початку сюжету що зробила? Телеграму відправила. Дуже такий незвичний крок людина зробила своїй улюбленій собаці, надіслала телеграму. Ну що ж, ми побажаємо нашим глядачам читати українські книжки. Українські книжки читати, і знаєте, і казки, і такі казкові історії. От я коротко зараз прочитаю, що тут говориться, пишеться про цю книжку. Ця повість, відзначена першою премією конкурсу «Коронація слова», розповідає про таксу Терезку, яка мешкає у Львові на вулиці Медової Печери. Поки Терещиної господині немає вдома, удвох із сусідським псом Бровком, ось його ілюстрація, його фотографія цього пса, це друг Терезки, ми вже це знаємо. Вони з цим псом Бровком, Терезка з Бровком, Мандрують сторінками улюблених книг. Бо нагадаємо, що Терезка любить читати. Це, мабуть, перша в світі собака, ну, поки що з тих, про яких ми читали в наших ефірах. Собака, яка любить читати. Терезка, такса, так. Так от, з Бравком вони мандрують сторінками улюблених книг. Відвідують виставку собак і навіть полюють на чупакабру. Ось так. Вона такса мисливської породи, тому вона буде ще полювати. А я бажаю нашим глядачам, і ми всі в цьому ефірі бажаємо нашим читачам, нашим глядачам полювати за класними книжками там, де вони постійно перебувають. Це українські бібліотеки. От ми в гості взяли ненадовго, запросили ненадовго цю книжечку, незабаром буде вона повертатися до своєї рідної домівки. Отож, завітайте до українських бібліотек і знаходьте цікаві книжки. У нас сьогодні це спеціальна програма з нагоди Міжнародного дня родини. І отакі позашкільні та сімейні домашні читання, вони якраз мають на меті розвивати таку творчість читацьку, читацьку дослідницьку творчість, а ще покращувати наш настрій. І знаєте, от в нас за результатами бліц-опитувань, які ми нещодавно проводили, то отримали такі цікаві відповіді: читання зближує родини. От, щоб кожна творча сучасна родина стала такою читаючою родиною, цьому ми хочемо всім нам побажати. Дякуємо за увагу.